Що треба робити, щоб бачити себе успішним у бізнесі?
Для того, щоб бачити себе успішним, фінансово процвітаючим. І це, бачите, такий неочевидний зв'язок, але він важливий. Тим щасливіше вона є. Що я маю в виду під мораллю, да, під етичним способом життя? Матеріальні блага, кармічна причина, фундамент – це щедрий стан розуму. Оце виводить якраз на нас на той рівень, де ми, знаєш, <laughs> не встигли подумати, а мрія вже реалізувалась і в нас, і в наших близьких, і в оточуючих. Для того, щоб бачити себе успішним, фінансово процвітаючим, багатим, ізобільним, потрібно сформувати. Привіт, мої дорогенькі! З вами Віталіна Петрова, духовний психолог. І сьогодні в нас цікава, важлива тема. Ви пишете мені постійно, що Віталіна, так, ти говориш про те, що є глибинні причинно-наслідкові зв'язки всього, що ми створюємо в цього всесвіті. Так, є карма здоров'я, є карма грошей, є карма класних стосунків, є карма безпеки тощо. І а, давайте сьогодні поговоримо. В мене є асистент, колега, яка сьогодні буде задавати питання про найрозповсюдженіші кармічно-наслідкові зв'язки. Якщо ви хочете створити щось, так, наприклад, гроші, що потрібно робити? Яка основне зерно карми грошей? Звісно, зрозуміло, що причинно-наслідкові зв'язки, їх багато, але все одно є якась основа, база, да, для того, щоб мати класне здоров'я, для того, щоб мати гармонійні стосунки, для того, щоб мати матеріальні блага. Для цього, для кожного з цих аспектів є своя база. І сьогодні ми про цю базу поговоримо. Якщо вам сподобається ця тема, якщо ви захочете більше розібратися, більш глибше, ви можете пройти карма челендж мій, там де про десять етичних принципів, там де я розповідаю про всі, майже всі причинно-наслідкові, ну не майже, про більшість, також про таку основу. Або під цим відео писати питання. Ну, наприклад, хочу там, щоб чоловік подарував мені там, не знаю, автівку, так, як створити карму автівки, або не, не вдається завагітніти, як створити карму здорової вагітності. І ми будемо, ми продовжимо, ми будемо потім вам відповідати. Так, але почнемо з якихось таких базових питань. Юльчик, давай, що там перше?
Перше питання: що треба робити, щоб бачити себе успішним у бізнесі?
Угу. Дивіться, для того, щоб Бачити себе успішним, фінансово процвітаючим, багатим, ізобільним, потрібно сформувати щедрий стан розуму. Так? Саме щедрий стан розуму, коли ми вдячні за те, що маємо, коли ми можемо подумки бажати всім людям процвітання і успіху, коли ми ділимося всім тим, чим у нас є. Ну, не всім, не маю на увазі, що віддавати, а різними е, благами, які в нас є, да, коли ми ділимося, віддаємо якусь частину іншим людям. Наприклад, ми можемо віддавати знання, ми можемо віддавати час, ми можемо віддавати любов, ми можемо віддавати гроші, ми можемо віддавати е, увагу тощо. Отже, процвітання в бізнесі, в успіхі, е, матеріальні блага, кармічна причина, фундамент – це щедрий стан розуму. Давай далі.
Як бути щасливим та бачити щасливих людей навколо себе?
А, клас. <laughs> Глибоке питання, тут багато причинно-наслідкових зв'язків, але основне – це вести етичний спосіб життя. Чим вище морально людина себе веде, впроваджує свої цінності, тим щасливіше вона є. Що я маю в виду під мораллю, да, під етичним способом життя? Не красти, не вбивати, не критикувати, не засуджувати, там, навіть в думках. Так? Тому що ми можемо, наприклад, щось вкрасти, ну, там, якусь конкретну річ, так? А можемо запізнитися, вкрасти людини час. І це також крадіжка, це не про етичний спосіб життя. Можемо позаздрити або можемо просто проігнорувати радість іншої людини, або там якось пожартувати, да, такий сарказм <laughs> зробити певний. І це також не морально. Так? Ми можемо е, зрадити, сказати людині одне, я тебе кохаю, а потім <laughs> розвернутися і, і ще комусь сказати те ж саме. Ну, я маю на увазі в такому ж аспекті, так? Любити ми можемо усіх, і це наша задача, так, розвити безумовну любов. Тож, чим вище в нас мораль, чим чесніші ми з собою, тому що брехня і до себе, і до інших – це також не про мораль. Якщо ми йдемо по тих десяти божественних заповідях, так, якщо ми ведемо щоденничок по нашим етичним принципам, якщо хто не знає, задайте питання, розповім глибше про цей щоденничок, то ми будемо відчувати себе щасливими. І, звісно ж, Наступне потужне зерно – це бути вдячним за те, що маємо, і бажати щастя абсолютно усім людям.
Слухай, я давно хотіла спитати. От ти сказала про крадіжку часу.
Угу.
Ось, до прикладу, сьогодні я запізнювалась до тебе і знала, що я запізнюсь, тому що мені писав навігатор, що я там через п'ятнадцять хвилин приїду. От якщо я тебе попередила, то це все рівно крадіжка часу?
Так, все рівно.
Блін.
Навіть якщо попередила, але ж ви знаєте, є чотири сили зниження негативної карми. Да? У вас є практики. А якщо ви мене слухаєте, мій Telegram-канал, на курсах навчаєтесь і не тільки слухаєте, а й впроваджуєте ці знання, то ви знаєте, як прискорити карму, як нівелювати карму. Хто не знає, напишіть, напишу, де це дізнатися.
Я думала, якщо я попередила, то ти цей час можеш використати по-іншому, і я його не вкрала.
Це класно, що попередила, тому що людина може не попередити. Так, я пішла, цей час провела так, як я хочу, я там купила собі каву, я там запланувала ще певні дії, але все одно ми домовились на один час, ти приїжджаєш на інший час, і це вже не виконання обіцянки. Але дуже класно в цей час, я давала, здається, на курсі «Гроші завжди» цю практику, коли вже ти спізнюєшся, можна як спізнюватися і продовжувати сіяти цю негативну карму. Можна їхати за кермом. Ой, блін, ой, пробка, знов цей блокпост, а то, ну, там, і щось там це, я там зап... і, і знову, знову, знаєш, це негативний стан. А наші ж зерна – це думки, слова і дії. І ми перезасаджуємо, перезасаджуємо до кожну хвилину, да, там, купу всіх ментальних відбитків. А можна їхати і сказати, блін, так, я зараз запізнююсь, так вже сталося, але нехай зараз кожна людина, яка поспішає, яка, яка важлива зустріч в неї, чи е, щось потрапити важливо в конкретне місце, нехай зараз всі потраплять туди, куди їм потрібно. Нехай щас інші не спізняться, а прийдуть вчасно. І ти тим часом е, прямо ну, супер зробиш велику роботу і накопичиш собі одночасно і позитивно. Тож ти могла б їхати і продовжувати накопичити. Мало, що ти вже затримуєшся, так? Але ти могла ще щось там, гніву зерна засіяти, да? Там критики інших людей, там, критики, ти ж запізнилася, тому що були блокпости, да? Можна говорити, що блін, знов там цих чоловіків вилавлюють, ля-ля-ля, і прям їхати. І це. А могла Насіяти класної собі карми для щастя.
Я, до речі, приїхала на чотири хвилини швидше, ніж мені писав навігатор. І я знаю чому. Тому що я коли їхала, я пропускала ще тих, хто з другорядної смуги хотів перелаштуватися.
Супер.
Отже, давай далі. Скажи, будь ласка, що треба робити, щоб бачити себе здоровим і зовнішньо привабливим?
Клас, супер. І я вам хочу сказати, що це не тільки зовнішнє, так, правильно харчуватися, колоти уколи, тому що дуже багато випадків було так, що людина зробить собі ін'єкції краси, а вони хоп і не спрацювали, або навпаки, якось спрацювали невдачно, да, можна сказати. А інша людина зробила і все супер. І саме це, навіть для того, щоб знайти класного лікаря, який допоможе зцілитися, це також до цього пункту відноситься. І що потрібно робити? Відмовитися від гніву в будь-яких проявах. Тому що, коли ми себе бачимо хворими і негарними, це кармічне зерно посаджено в минулому нашим гнівом. І гнів, деякі люди можуть думати, що гнів – це коли ми кричимо, або там фізичне насилля, там можемо вдарити там дитину, або там чоловіка, або дружину. І так, це є зерно гніву. Але є багато відтінків гніву, про які ми навіть не здогадуємося. Це образа, ігнорування, критика, засудження, заздрість, поспіх, коли ми, знаєте, спішимо. Перфекціонізм, коли нам треба, щоб все було ідеально, там кожна волосиночка там ідеально сиділа, кожна там щось, да, там, е, дитина поприбирала, як змогла, а ми там критикуємо не так, треба, щоб от прям кожна там пилинка. І це перфекціонізм, це також вид гніву. А, і важливо подумати над цим, невдоволення, да, тим, що ми маємо, це також форма гніву. Будь-яке роздратування, коли нас людина там дратує щось, якісь в нас є претензії, це також форма гніву. Отож, хочете бути здоровими, мати довголіття, красу, бачити себе гарним і щоб інші бачили вас гарними, відмовтесь від гніву. Ми не зможемо це зробити отак, хоп, там я відмовилась, а ми можемо щодня над собою працювати, щоб робити профілактику гніву. Тому що якщо ви будете просто там е, замкнетесь і буде гнів всередині, ви будете його там стримувати і так далі, ви знаєте, що це буде психосоматика і так далі. Тобто е, ми не можемо це зробити за один день, але розробити стратегію, звернутися до психолога, як правильно <clears throat> працювати з гнівом, це ви можете. Давай далі.
Чудово, дякую.
Щось мене в глибину якусь хотіла, знаєш, коротенько, причина, наслідок, причина, наслідок, але все одно хочеться якоїсь дати глибини.
Коротенько, це ж не про тебе, ти ж розумієш.
Да.
Так, давай далі, наступне питання.
Короткість не моя сестра.
Давай, наступне питання. Що треба робити, щоб бачити себе лідером і в бізнесі, і в особистому житті?
Так, для того, щоб бути лідером, щоб нас чули на роботі, прислухалися, так, щоб в сім'ї також нас не ігнорували, поважали нашу думку, ем, радилися з нами, важливо привнести в своє життя радість. Це зерно радості. Робити будь-які побутові справи з радістю, працювати з радістю, навіть якщо вам там не подобається ваша робота. Наприклад, можна мити посуд і е, говорити: блін, як мені вже це надоїло, посудомиючна машина погано відмила і мені приходиться тут перемивати. Або коли ви там прасуєте, так, о, Господи, е, мені, я вже поспішаю, мені ще там треба багато прасувати. Або там, коли миєте взуття, також можна робити це, знаєте, з якимись такими неприємними відчуттями, а можна в кожну цю справу додавати радість. Класно, я зараз там мию посуд і <laughs> відмиваю всі там негативні свої ментальні відбитки, або все, що відбувається в нас в країні, відмиваю всі, всі ці, всю цю негативну енергію, так, і радіти від цього. О Боже, мені є кому е, мити взуття, тому що є сім'ї, в яких немає там чоловіків, дітей, і їм немає кому мити взуття. І робити це з радістю. Так само на роботі є така робота, яка подобається, яка не подобається. І якщо ми робимо ту роботу, яка не подобається, ми зможемо так трансформувати в собі цю мотивацію, енергію, щоб перевести це в радість, то це будуть дуже потужні зерна для нашого лідерства. І це, бачите, такий неочевидний зв'язок, але він важливий.
Клас, супер. Скажи, будь ласка, м, а що треба робити, щоб бути більш, е, сконцентрованим і глибше зосереджувати?
Угу. Це класна якість, тому що саме це нас приводить до досягнення наших цілей, тому що коли у нас хаос, немає такої концентрації, то, звісно, не буде у нас тих результатів, які ми хочемо і по бізнесу, і в особистому житті. І тут дуже важливо створити причину, да, щоб був цей наслідок, по-перше, такої, знаєш, тотальної тиші, відсутність якихось пустих розмов, тому що коли в нас є пусті розмови, воно створює хаос. Так?
Мгм.
Намагатися інших людей, коли ти спілкуєшся, зробити так, щоб після твого спілкування в людини щось не піднялося якоїсь тривожності. Так? Тому що коли ми в тривогі, в нас також концентрація. Подумати, якщо я зараз скажу там цю новину, це людину від цього порадіє, чи навпаки вона засмутиться і це якось тривожить її свідомість. Так? Слідкувати за свідомістю людей, ну і, звісно, медитувати, так? Тому що коли ми медитуємо, основна мета медитації, одна з основних цілей медитації – це концентрація. Коли ми медитуємо, ми створюємо цей розум, який досить сконцентрований, ми можемо фокусуватися, а там, де фокус, там і енергія, а там, де енергія, там реалізація будь-якої нашої мети. Ми можемо на цій енергії привносити в своє життя будь-яку нашу мрію, ціль, бажання тощо. І направляти цю енергію на реалізацію наших будь-яких намірів.
Клас. Клас. Слухай, а що треба робити, щоб бачити себе вільним від світу, де все влаштовано не так, як ми хочемо?
Дуже глибоке питання. І для цього важливо вивчати, як ми створюємо цей світ. Тому що якщо нам щось не подобається, так, це наша відеокамера, наші думки, слова і дії, які створили цей світ. І коли ми згадуємо про ручку, так, у нас є відео, да, що все виходить з нашої свідомості, коли ми вивчаємо, як створено світ, ми можемо створити той світ, який ми хочемо.
Так, так, я пам'ятаю.
І тут потрібно поставити собі намір більш глибоко вивчати, як працюють причинно-наслідкові зв'язки і як ми створюємо ментальні відбитки в нашій свідомості. Є підказочка, створюємо словами, думками і розуму, як створено світ. Світ виходить із нас. Немає нічого в цьому світі, щоб ми не створили своєю свідомістю, своїми словами, думками і діями, які ми робили в минулому. І якщо ви підете в цю глибину, почнете вивчати, ви зрозумієте, як створити той всесвіт, де все так, як ви мрієте, і де є таке тотальне щастя і насолода.
Так, і останнє на сьогодні. Скажи, будь ласка, що треба робити, щоб побачити себе, коли в мене вже здійснилися мрії і коли здійснилися мрії у моїх оточуючих?
Так, дивися, ментальні відбитки і причина здійснення будь-яких намірів і мрій є Розвиток в собі. Російською це буде е, сострадання. Я просто зараз не приходить мені, як ще можна це слово, щоб більше глибше ви зрозуміли, що це, так? Це коли, що це означає? Це коли ми бачимо, якщо в людей щось відбувається, якесь горе, проблеми тощо, і ми їх не жаліємо, да? Це не відчуття жалості, коли нам всіх жалко. Ні, це таке відчуття, коли ми співпереживаємо, так? Коли ми даємо таку підтримку, розуміння, ми в думках направляємо енергію для того, щоб ця ситуація вирішилась. Коли ми робимо молитви, медитації для цих людей, так? І оце відчуття, бажання допомогти навіть в ментальному, якщо в фізичному не вдається, можна в фізичному просторі зробити якісь інші дії, робити якісь дії, які допомагають це співпереживання матеріалізувати. Але навіть якщо ми відчуваємо це співпереживання в думках, це також дуже потужне зерно для того, щоб створити той світ, де вже в нас мрії і в інших людей збуваються. Це, знаєш, як антидот, антипод слову е, равнодушие. Це коли ми бачили там війни, наприклад, там в Грузії, в Ізраїлі війну, так? І ми собі, знаєш, жили своїм життям, ми навіть не задумувалися про це. Так? Ми не молилися, ми не бажали, щоб там щось було класно. І що ми бачимо зараз, да, в нашу країну це прийшло, і ми бачимо, що ми мож, не можемо реалізувати якісь наші мрії, якісь наші бажання, тому що, ну, страждання навколо, так? І е, коли ми розвиваємо це таке співпереживання і турботу про кожну живу істоту, і ми е, не проходимо мимо е, того, що відбувається в світі, ми дійсно відправляємо туди любов і бажання, що там змінилось, а не думаємо лише про себе і свої, да, якісь а, проблеми, то це виводить якраз на нас на той рівень, де ми, знаєш, <laughs> не встигли подумати, а мрія вже реалізувалась і в нас, і в наших близьких, і в оточуючих.
Клас, супер. Знаєш що, мені здається, що про ці знання треба, щоб знало якомога більше людей. Як ти вважаєш?
Це сто відсотків, ти розумієш, якщо люди про це знали, то е, це точно наш світ був би вже більш ізобільний, більш щасливий і більш мирний. Тому е, діліться цим відео, щоб люди дізнавались про це більше.
Вивчайте якраз етичні принципи, так, оцей етичний спосіб життя. Це можна зробити на Карма Челендж, він там коштує взагалі там такі дев'ятнадцять євро, да, це не всі гроші світу.
дев'ятнадцять євро.
Також є в нас, наша команда розробила кармічний щоденничок, де ви взагалі можете створювати, відслідковувати оці всі, до речі, те, що ми проговорили, так, майже, да, там основну частину ми сім проговорили, там десять етичних принципів, але кожний принцип, він якраз відповідає за здоров'я, за благополуччя, за красу, за фінансове ізобілля. От, і ви, коли його ведете постійно, то ви таким чином нівелюєте свою негативну карму, да, якісь негативні думки, слова і дії, і активуєте позитивно, що і розкривається потім для вас позитивними подіями. Посилання також на цей щоденничок ми розмістимо під цим відео. Обіймаю вас.
А за репост подарунки будуть?
А, за репост, так, ми ж завжди даруємо подарунки. Так, ну який подаруємо? Дивися, в мене в нас немає в ем, загальному доступі дуже класної медитації квантова на реалізацію будь-якого наміру. І оскільки ми, знаєш, проговорили про різні наміри, і про фінанси, і про, да, там, про здоров'я, то
Так, так, вона дуже потужна, до речі.
от, і е, чому, що там є класного, там є навіть, знаєте, впроваджена така штука, яка знімає блоки з підсвідомості навіть для реалізації вашого наміру, і є частина свідомості, яка відповідає, да, ми якби програмуємо свою свідомість, частинку, яка відповідає за реалізацію цього наміру. Ну, вона дуже глибока, потужна, її немає в доступі просто на Ютубі. Це в нас іде як бонус, подарунок такий для наших курсів, так, для там наставництва і так далі. Тож, за репост цього відео, за коментар, який би ви хотіли ще дізнатися причинно-наслідковий зв'язок, як першим п'яти чи першим десяти.
Давай будемо щедрими. Першим десяти з активною відміткою на твій інстаграм, щоб ми їх побачили.
Супер, дорогенькі, обіймаю вас. До зв'язочку.